Сецесія, арт-нуво, модерн, югендштиль – всі ці назви позначають одне й те саме явище – прагнення зробити мистецтво частиною щоденного життя. Художники вже не лише малювали, вони проєктували простір, у якому ми живемо. В Австрії рух очолив Гюстав Клімт, засновник Віденської сецесії. Його «Поцілунок» – одна з найвідоміших картин світу. Золото, орнаменти, чуттєвість – усе про злиття тіла й душі, чоловічого і жіночого начал. Клімт казав, кожна епоха має своє мистецтво, кожне мистецтво має свою свободу. І саме ця фраза стала кредо майбутніх модерністів. Поруч із ним Коломан Мозер, Йозеф Гофман, Отто Вагнер – архітектори та дизайнери, які створювали цілі ансамблі від фасадів до дверних ручок. Їхні будівлі легко впізнати. Плавні лінії, орнаменти, квіти, коло як символ гармонії. У Франції цей стиль набув назви арт-нуво, тобто нове мистецтво. Тут зірками стали Гектор Гімар, автор знаменитих вхідних арок до паризького метро, Еміль Гале, майстер скляних ваз і ламп, а також Альфонс Муха, чеський художник, який працював в Парижі. Його плакати були настільки красиві, що люди крали їх просто зі стін. Його жіночі постаті з довгим волоссям, квітами та орнаментами – це уособлення краси й свободи. А в Іспанії Антоніо Гауді взагалі зробив архітектуру живою. Його Саграда де Фамілія, будинок Батльо, парк Гуеля виглядають так, ніби їх виростила природа і сон разом взяті. Сецесія, арт-нуво, модерн – усі вони мріяли про світ, де мистецтво всюди, де краса – це не розкіш, а природна потреба людини. Їхня мета – зробити життя гарним, цілісним і поєднати духовне з матеріальним. Іронічно кажучи, це епоха, коли навіть дверна ручка мала бути витвором мистецтва. І якщо вона не гарна, то життя не вдалося.